двадцять шосте жовтня. Чим жила сьогодні область у матеріалах наших кореспондентів. Сьогодні у випуску. Торгові ряди – візитівка міста. До кінця року в Умані реставрують колгоспний ринок.
Ми домовилися, що до кінця року вони зроблять е, ну, більш комфортними умови для тих, хто приходить, ну, і для тих, хто там працює.
У тісноті та не в образі маленький дім великої родини священника В'ячеслава Клименка із села Шевченкового.
Стараються поміщаються, вони вдвоєм ще сплять, бо на, бо на цьому дивані такому.
Безцінна знахідка. У Росії під час розкопок знайшли медаль за відвагу нашого земляка. У роки Великої Вітчизняної його вважали зниклим безвісти.
Для меня она цены не имеет. Это бесценный, э, реликвия бесценная, которая в нашей семье единственная.
Виборча кампанія на фінішній прямій. Сьогодні останній день агітації. Кандидати в депутати до Верховної Ради проводять завершальні акції та заходи, оскільки субота і неділя оголошені днями тиші. Відтак, будь-яка пропаганда в цей день заборонена. В Україні запустили буріння першої пошукової свердловини. Вишку встановили завдяки співпраці державного підприємства «Укргазвидобування» із американською компанією «Shell». Відтепер під час видобування газу на Харківщині використовуються найсучасніші технології. Президент Віктор Янукович наголосив, така співпраця – нові можливості для України і крок до енергетичної незалежності.
Для нас очень важно, чтобы мы из года в год увеличивали нашу энергонезависимость и чтобы мы использовали те ресурсы природные, которые есть в Украине. Поэтому это яркий пример сотрудничества Украины с нашими партнерами, известной компанией в мире, компанией Shell. Кроме этого, еще и получение новых рабочих мест. Уже сейчас эта компания создала на Украине две тысячи рабочих мест.
Всеукраїнський перепис населення перенесли. Підготовку до нього держбюджет профінансував лише на сорок відсотків. Нагадаємо, уряд планував провести цей захід ще минулоріч. Хотіли порахувати українців у грудні цього року. А днями віце-прем'єр України Сергій Тігіпко повідомив, що всеукраїнський перепис, ймовірно, буде наступного року. В Умані реставрують колгоспний ринок. Його торгові ряди – окраса міста, пам'ятка архітектури, споруджена у тисяча вісімсот тридцять шостому році. Сьогодні ринок знаходиться на балансі облспоживспілки. У вересні голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб доручив провести тут реконструкцію, а днями, перебуваючи в Умані, він перевірив його виконання. На об'єкті освоєно півмільйона гривень. Обійшлися без залучення бюджетних грошей.
Сьогодні вже побудовано там дві, два ряди таких суперсучасних, нормальних і так далі. А е, далі буде продовжуватись. Ми домовилися, що до кінця року вони зроблять е, ну, більш комфортними умови для тих, хто приходить, ну, і для тих, хто там працює.
шістнадцять років поспіль багатодітна родина священника В'ячеслава Клименка із Шевченкового мріє про власне житло. Семеро дітей і батьки живуть у маленькій прибудові до сільського храму. Влітку село відвідав голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб. Умови проживання Клименків його вразили. Він пообіцяв посприяти родині із вирішенням житлового питання вже у наступному році. Тему продовжить Мирослава Станкевич.
Двоповерхові ліжка, мініатюрні столики, маленькі полички – це все нехитре умеблювання кімнаток, тимчасового ось уже упродовж шістнадцяти років прихистку Клименків.
Чотири у нас сплять батько і троє хлопців. Ну, вони якось стараються поміщаються, вони вдвоєм ще сплять, бо на, бо на цьому диванчику. А на третьому Дем'ян.
В одній із таких комірчин господарі зуміли розмістити навіть піаніно. Їхні діти дуже творчі, навчаються в місцевій спеціалізованій школі-інтернаті, де окрім суспільних наук опановують музику, хореографію та інші мистецтва. Родина священника дружна, тому на тісноту не нарікає, по-філософськи ставиться до побутових незручностей.
Нам дуже добре, нам навіть завідують так в школі, <laughs> що нам весело всі разом, коли так підтримуємо один одного. Приємні хвилини, радіємо один за одного, сумуємо разом. Але якщо сумує хтось, то через п'ять хвилин вже всі раді.
Ну, проблеми день від дня змінюються, <laughs> життя змінюється, проблеми змінюються. Так що без проблем не живемо, звичайно, як усі люди.
Дружина священника матінка Наталя певна, що Всевишній завжди посилає людині те, чого вона прагне, якщо душа перебуває у молитві. Родина, у якій зростає семеро дітей, взірець сімейного благополуччя, хоча життєві негаразди супроводжують їх з перших днів.
Це будинок церковний, яка церковна громада побудувала, який. І нам пообіцяли допомогти, ну, в минулому році, але поки що це не здійснилось. В цьому будинку нам належить тридцять один квадрат жилої площі, а те це займає е, приміщення під церкву.
Ще у листопаді минулого року Клименки звернулися до місцевої влади по допомогу. Сільський голова Шевченкового запевнив, що громада виділить десять тисяч гривень на житло для родини священника. Утім, цих грошей недостатньо. Хата у селі коштує щонайменше сто. Влітку під час робочого візиту до Шевченкового голова обласної державної адміністрації Сергій Тулуб зобов'язав районне керівництво вирішити цю проблему. У районі пообіцяли, що вже наступного року Клименки святкуватимуть входини. У бюджет на дві тисячі тринадцятий рік закладуть необхідну суму. Мирослава Станкевич, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
Зниклий безвісти. Таке повідомлення у роки Великої Вітчизняної для родини бійця було не лише особистою трагедією. Вона не мала права розраховувати на державні пільги. Весною сорок п'ятого таку звістку отримали родичі Прокопія Будюка із Золотоніщини. Весь цей час рідні намагались знайти його сліди. Та марно. Сьогодні вони таки дізнались про долю солдата. Станіслав Кухарчук далі.
Это фотография моего дедушки Прокопия Михайловича. Э, вот, вот это, когда он был в госпитале в городе Прилуки.
Михайло Дмитрович показує на фотографії свого діда. Він чув про нього лише із розповідей бабусі. Чоловіка мобілізували до Червоної армії у вересні сорок третього. Він визволяв Україну, Білорусію, а останнього листа від бійця родина отримала зі Східної Прусії.
Последнее письмо, как бабушка говорила, было в начале апреля, в котором он писал: «Идем на Берлин, бьем немца, береги детей». После ничего не было. Прошла весна, лето, начали возвращаться фронтовики, а дедушка не возвращался.
Спочатку син, а згодом і онук все життя намагалися відшукати чи бодай дізнатися долю Прокопія Будюка. Відсилали листи, зверталися в архіви, та на всі запити їм давали одну відповідь – зник безвісти, у списках не значиться. Але сьогодні Михайлу Дмитровичу подзвонили із районного воєнкомату і сповістили, що там є відомості про його діда. Родина Будюків із нетерпінням вирушає туди.
Этот военкомат построен еще до войны. С этого военкомата призывался и дедушка мой, и, и отец, и я.
У воєнкоматі на Михайла Дмитровича чекає комісар. Скромно і без зайвих слів військовий вручає йому медаль за відвагу. Ця бойова нагорода належала Прокопію Будюку.
Мені дуже приємно, що медаль знайшла Вас. І вам приємно, що е, таке у нас відбулося.
Рік тому цю медаль знайшли російські пошуковці на околиці Калінінграду, колишнього Кенігсбергу. Навесні сорок п'ятого це містечко перетворилося на справжню фортецю. За її штурм Червона армія заплатила дорогою ціною. Понад сто тисяч загиблих, ще дванадцять зниклих безвісти. Серед них був і Прокопій Будюк. Його ім'я вдалося встановити за номером знайденої нагороди. Це зробив російський журналіст Олександр Христофоров.
Мы так подумали, что это человек был убит, Будюк Прокопий Михайлович, потому что медаль носили на левой стороне груди, и видим, как раз часть в районе сердца, значит, попал этот осколок.
Єдину згадку про діда вже сивий онук поклав до нагород свого батька.
Для меня она цены не имеет. Это бесценный, э, реликвия бесценная, которая в нашей семье единственная.
Навесні наступного року Михайло Дмитрович планує поїхати до Калінінграду, на місце, де загинув Прокопій Будюк. Він сподівається знайти там останки діда. Станіслав Кухарчук, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Не вимкнув обігрівач, ледь не втратив житло. У Черкасах по вулиці Різдвяна сталася пожежа у будинку, в якому тимчасово проживав тридцятип'ятирічний чоловік. За десять метрів від нього він споруджував постійне житло. Тепла у сарайчику не було, тож обігрівав приміщення електроприладом. Поспішаючи вранці на роботу, чоловік забув вимкнути обігрівач. Це і стало причиною загоряння. Співробітники ем ен ес ліквідували пожежу за лічені хвилини. Але вогонь встиг знищити покрівлю, будівлі і домашні речі. Продовжуємо випуск. Нове обладнання, перші кроки. У Черкаському терцентрі встановили тренажер для людей з обмеженими фізичними можливостями.
Ну давай мы тебе траекторию какую-то выберем.
Захоплення з дитинства. Черкасець Олексій Богданов колекціонує маленькі автівки.
Это еще те машины, э, которые выпускались в Риге на русско-балтийском заводе, обслуживали двор Николая Второго.
Перші кроки на новому тренажері. У терцентрі Соснівського району Черкас нове реабілітаційне обладнання. Завдяки тренажеру дітей із вадами опорно-рухового апарату можна поставити на ноги. Подарували його спонсори, адже самостійно придбати обладнання територіальному центру було не під силу. Коштує таке диво обладнання вісімнадцять тисяч гривень.
Маші двадцять два роки, у неї дитячий церебральний параліч. Раніше дівчинка взагалі не ходила і не прагнула цього. Змінити життя вона захотіла лише після відвідин територіального центру. Тут вона знайшла нових друзів, у неї з'явилося хобі.
Вона раніше не ходила, вона, ми її переносили, тягали, вона не хотіла, їй не цікаво було. От коли ми сюди почали ходити, появилось бажання ходити, і зараз вона не хоче сідати в коляску, вона хоче ходити ногами, ми стираємо ботинки.
Ты руками взялась, да?
Ну давай, мы тебе траекторию какую-то выберем.
На тренажері дівчинка займається щодня. Спеціальний вертикалізатор допомагає їй триматися на ногах та робити самостійні кроки.
Очень удобное устройство тем, что э, мне не приходится Машу держать на своих руках. То есть она самостоятельно с ходунками пока ходить не может. За брусьями, ну как обычно это делается, человек в брусьях тренируется ходить, она тоже пока не может. То есть вот этот подготовительный период она может обучаться на вот этом устройстве.
Реабілітологи кажуть, таке обладнання має бути у кожній родині, однак не всі можуть його придбати, бо мінімальна ціна тренажера – вісімнадцять тисяч гривень.
Получается, потребность уже сформирована.
Заняття відбуваються у нас одна-дві години, а займатися на цьому тренажері потрібно постійно. Постійно, щоб формувалася осанка, формувалася, тренувалася м'язова система кожної дитини.
Поставити на ноги Машу можна, каже тренер-реабілітолог, однак коли дівчинка зможе пересуватися без тренажера, сказати не береться.
Прощено успели?
Все залежить від індивідуальних особливостей кожної дитини. Віта Зорич, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Більше десяти років інфекційне відділення Канівської районної лікарні не бачило ремонту. Оновлення потребували не лише палати, а й система комунікацій, обладнання. Зусиллями влади і небайдужих людей навесні цього року розпочався довгоочікуваний ремонт. Вже встановлено вікна, облаштовано палати, відновлено систему водопостачання. Реформування галузі охорони здоров'я України починається із малого, переконаний народний обранець Богдан Губський.
Вже ближчим часом це відділення буде повністю здано в експлуатацію. Це дасть можливість в першу чергу поліпшити якість медичних послуг для людей і, друге, наблизити ці послуги до людей, дати можливість людям справді якісне європейське лікування отримати тут, в Канівській лікарні.
Автомобіль – справжній друг чоловіка. Черкасець Олексій Богданов змінив чимало професій, проте своєму захопленню не зрадив. Він власник розкішної колекції масштабних моделей – автівок від рідкісних ретрокарів до найсучасніших суперкарів. двадцять восьмого жовтня автомобілісти та дорожники відзначають професійне свято. Репортаж Надії Кирей.
Олексій Богданов – колишній пожежний, проте справжня дружба з автомобілями у нього зав'язалася ще із дитинства. Нині для чоловіка машини і радість, і спосіб заробітку. У колекції має близько дев'яноста масштабованих моделей автівок від рідкісних ретро до найсучасніших суперкарів.
Восстанавливал их, продавал, ездил, машин было очень много. Если у меня в девяносто шестом году было только тридцать девять пересечений границ, два паспорта. Один кончился, не, не было, не было куда ставить печать. Ну вот с тех пор все это увлечение такое осталось. С машинами работаю и машинки коллекционирую.
Кожним міні-автомобілем Олексій дорожить. Якийсь із чотириколісних нагадує про дитинство, якийсь про батька й товариша, з котрого, власне, і почалася любов до моделей.
Из этих машин, так, как память очень дорогая, Рафик первый, потому как э, это память о друге, и плюс к этому мой отец когда-то работал на таком.
Є у колекції Олексія Богданова й дуже рідкісні ретромоделі, за якими полюють чи не всі колекціонери.
Это еще те машины, э, которые выпускались в Риге на русско-балтийском заводе, обслуживали двор э, Николая Второго. Ну, а потом, по-моему, даже и Ленин тоже ездил.
Мрія колекціонера – повернути улюблену і єдину в Україні Альфа-Ромео, яку колись разом із товаришем реставрували і продали. Міні-версію такої ж автівки Олексій Вікторович знайшов у магазині серед дитячих іграшок.
На то время она была одна на Украине, но так она, по-моему, одна на Украине осталась. Тут очень много делали сами, перетягивали салон, сиденье. На руле даже здесь не было этой вставки, она просто вырезана из дерева, обтянута кожей с логотипом Альфа-Ромео. Машина интересная, сейчас очень сильно жалеем, что продали, надо было тогда не торопиться.
А ще Олексій вивчає історію автомобілів, радіє, що його підтримує дружина, поповнює колекцію новими модельками. Зізнається, захоплення дуже цікаве, тільки дороге. Усі його чотириколісні улюбленці коштують близько чотирьох тисяч гривень. Надія Кирей, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
Паперова пластика, квілінг, ліплення з глини та солоного тіста для черкаських школярів протягом трьох тижнів проведуть майстер-класи із цих видів декоративно-прикладного мистецтва. Організував такий марафон творчості Черкаський міський багатопрофільний молодіжний центр.
Сьогодні на занятті ми виготовляємо брелочок, смайлик.
Вже два роки Людмила Труш навчає дітей робити різноманітні вироби із бісеру – брелоки, прикраси, мініатюрні іграшки. Жінка каже, бісероплетіння сьогодні в моді. Школярі із задоволенням опановують це мистецтво.
Дітки вивчають основні чотири, ми працюємо над основними чотирма техніками в'язання. Перший рік ми їх вивчаємо, другий рік ми удосконалюємо ці техніки. Діти навіть влаштовують свій бізнес, продають свої вироби, заробляють якісь кошти, знов купляють бісер.
Доходжу третій рядок, я буду набирати зараз, е, в мене зараз іде цей рядок е, жовтий.
Школярка Настя займається у гуртку бісероплетіння з першого дня його заснування. За цей час дівчина зробила близько півсотні різноманітних виробів.
Ну, тому що дуже багато різних цікавих виробів, дуже гарно і, ну, дуже приємно, дуже приємний колектив.
Викладачі цілої низки дитячих гуртків Черкаського міського багатопрофільного молодіжного центру упродовж трьох тижнів в одному з торгово-розважальних центрів проведуть більше десяти майстер-класів із різних видів декоративно-прикладного мистецтва.
Серія майстер-класів організовується з метою проведення нестандартних занять у формі майстер-класів, з метою виявлення талановитих дітей, популяризації ідей творчості, організації змістовного дозвілля дітей.
Майстер-класи для дітей з виготовлення прикрас і корисних дрібничок з тканини та глини пройдуть двадцять шостого та двадцять дев'ятого жовтня. Ірина Васюра, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
У день виборів українці спатимуть на годину довше. У неділю, двадцять восьмого жовтня, Україна переходить на зимовий час. О четвертій ранку стрілки годинника переведуть на годину назад, тож світловий день триватиме довше. Ймовірно, що саме цей час залишиться в Україні назавжди. Науковці його вважають природним для дев'яноста п'яти відсотків території нашої держави. Кажуть, він збігається з астрономічним. А час основного випуску новин добіг кінця. І я передаю слово В'ячеславу Лопушанському. У нього лише про спорт.
Наш боксер Олег Пруткий здобув бронзу чемпіонату України. Про це не тільки, фактично за мить. Один з найталановитіших боксерів Черкащини Олег Пруткий продовжує збирати нагороди. Сьогодні чигиринський спортсмен здобув одну з найважливіших в своїй кар'єрі бронзу чемпіонату України, який фінішував в Донецьку. Причому ця медаль стала першою чоловічою для черкаського боксу на професійному рівні. Олег Пруткий виборов бронзу у ваговій категорії п'ятдесят шість кілограмів. Спортсмен провів три поєдинки, у двох здобув перемогу. Шлях нашому боксеру до золота у півфіналі закрив господар рингу Микола Буценко. Завдяки здобутій перемозі Пруткому відкриваються двері не лише до основного складу збірної країни з боксу, значно зростають його шанси і на здобуття перепустки на Олімпійські ігри дві тисячі шістнадцятого року. Загалом Черкаську область на чемпіонаті України представляло дев'ять спортсменів. Додому з п'ятим місцем повертаються ще два боксери – Андрій Менших у ваговій категорії сімдесят п'ять кілограмів та Сергій Семенін – вісімдесят один кілограм. Юнацька баскетбольна команда «Черкаські мавпи дев'яносто шість» сьогодні стартувала в Євролізі. В першому матчі найпрестижнішого командного юнацького турніру Старого світу черкасці мали протистояти минулорічному фіналісту – литовській команді «Школа Сабоніса». В матчі з одним із фаворитів турніру вони зазнали мінімальної поразки п'ятдесят чотири на п'ятдесят шість. А от в другому протистоянні ігрового дня, який також в Мінську завершився кілька годин тому, наші юнаки тріумфували, розгромивши латвійський «Спарс» шістдесят п'ять на тридцять один. Перший тур змагань завершиться в неділю. За цей час сімнадцятирічні баскетболісти зіграють ще три поєдинки проти європейських клубів. За регламентом змагань вихід у суперфінал гарантований вісьмом кращим командам. Щоправда, для черкаських мавп дев'яносто шість тури регулярного чемпіонату турнірного значення вже не мають, адже саме наша команда навесні прийматиме суперфінал юнацької Євроліги.
У Черкасах з'явився спортивний майданчик для гри у міні-футбол. Відкрили нове поле зі штучним покриттям на території Академії пожежної безпеки. Ініціатором його будівництва став голова фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Учасників знакової події запевнили, футбольний майданчик – це перший крок у створення великого спорткомплексу на території навчального закладу.
Раніше на території новозбудованого майданчика було нестандартне футбольне поле, яке майже не використовували за призначенням. До весни на території Академії пожежної безпеки планують облаштувати місце для гри у волейбол та тенісний корт. Займатися спортом на нових майданчиках матимуть змогу не лише вихованці академії, а й пересічні громадяни. Окрім спорткомплексу, в Черкасах скоро має з'явитися й унікальна школа для любителів гри мільйонів.
У нас є ідея, і ми її, переконаний, матеріалізуємо. Ми з Олегом Блохіним і з Ігорем Білановим хочемо відкрити у Черкасах футбольну школу Блохіла, Блохіна Біланова на базі товариства «Динамо», на базі обласної організації «Динамо». Стільки уболівальників, стільки дітей тягнуться до спорту, тягнуться до футболу, що ми просто зобов'язані і в подальшому розвивати таку мережу спортивних клубів, спортивних майданчиків.
Сьогодні у Черкасах відкрили перший професійний скеледром області. Спортивну споруду встановили у спеціалізованій дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву. Збудований масив задля занять скелелазанням заввишки в одинадцять метрів. Він дасть можливість представникам Черкаської федерації скелелазання відточувати свої навики у холодну пору. Раніше задля цього наші підкорювачі вершин користувалися спеціалізованими залами в Києві та Буках. За словами спеціалістів, цей проект дозволить залучити нових спортсменів, дасть можливість покращити свою майстерність спортсменам, які захищають честь Черкас та області на українських і міжнародних стартах. Реалізувати спортивний проект допоміг губернатор області Сергій Тулуб. І це була остання інформація Черкаської служби новин. Попереду насичені вихідні.
Живіть яскраво і не забувайте дивитись Черкаську службу новин. Побачимось.
Прогноз погоди на двадцять сьоме жовтня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від одного морозу до чотирьох тепла, вдень плюс сім-дванадцять. У Черкасах вночі близько нуля, вдень дев'ять-одинадцять тепла. Атмосферний тиск знижений, найближчої доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря залишиться підвищеною. Буде хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями по області пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду.
У найближчу добу погодні умови Черкащини визначатиме тилова частина циклону з північного заходу. Внаслідок надходження холодного повітря із півночі очікується зниження температури повітря до від'ємних значень. А за церковним календарем двадцять сьомого жовтня вшановується пам'ять преподобної Параскеви Сербської. У народі її називали Бруднухою, оскільки в цей день, як правило, дощило і дороги були брудними. Пращури підмітили, якщо на Параскеви вогко на вулиці, до справжньої зими залишається ще чотири тижні. Гарної вам погоди!